Привіт! Рада бачити вас на каналі Це Шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні на вас чекає огляд на серіал під назвою «Скам», а саме на другий сезон, бо цей сезон був найпопулярнішим, як на мене. І взагалі, в якійсь мірі цей серіал був таким собі проривом в наш час. І не кажіть мені, що ви не хотіли бути такою ж стильною і слейною, як Нура. Тож так, давайте сьогодні гарно поностальгуємо. Ну а перед початком хочу розповісти вам про перекладацьку групу манги під назвою ТоманЮкрейн. В їхньому телеграм-каналі ви вже зможете знайти переклади українською на такі манги, як «Волейбол», «Зошит смерті», «Милий дім», «Блакитний період» та багато інших не менш цікавих манг. Ще в них є Діскорд сервер, де ви можете разом з іншими людьми обговорювати улюблені тайтли та брати участь в івентах та конкурсах. До речі, зовсім невдовзі в них буде проводитися набір до їхньої дружньої команди з розширеними вакансіями. Тож ви зможете мати змогу приєднатися до ТоманЮкрейн і перекладати разом з ними нові цікаві манги. Посилання на їхній телеграм-канал ви зможете знайти в описі під цим відео. Обов'язково завітайте до них. Дякую за увагу. По-перше, давайте все ж таки я нагадаю вам персонажів і що взагалі було до другого сезону. В нас є Єва, яка в першому сезоні зустрічалася з Юнасом, але щось там в них не вийшло, і в результаті вони зараз просто як друзі іноді кексяться. Не знаю, щось таке в них. Ще в їх компанії є Сана, Кріс, Нура та Вільде. І в першому сезоні Вільде бігала за Вільямом, який як останній муділа просто користувався жінками заради кексу. Ну і як ви розумієте, Вільде була не виключенням. Я сподіваюся, всі пам'ятають, як Нура поставила на місце Вільяма. Мені здається, всі бачили цей момент, бо він був просто загалом і в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Коротше, де тільки його не було, тому навіть якщо ви не дивилися цей серіал, ви все одно могли бачити цей момент.
Så store mindreverdighetskomplekser at det å pisse på følelsene til en liten uskyldig førstidsjente på lerretet og føle deg stor og kul.
І, звісно, після цього Вільям почав приставати до Нури, постійно лізти до неї, щось написувати їй. Бо як же так, це перша жінка, яка мені відмовила, яка щось сказала погане про мене, а не тільки хороше. Але при всій його конченості він все одно продовжував подобатися Вільде, не дивлячись на те, що цей челік сказав їй, що вона недостойна його. І щоб хлопець вибачився перед Вільде, Нура пообіцяла Вільяму, що піде на одне побачення з ним. Ну і ось так починається другий сезон. Вільде каже про те, що знайшла спонсорів для їхнього автобуса, а ці спонсори відомі своїми сексистськими рекламами. І через це Нура відмовилася бути в автобусі, бо ця персонажка, по-перше, феміністка, а по-друге, вона Нура вигадує, ну їбать, яку геніальну ідею для того, щоб Вільде забула Вільяма. А саме вона просить свого друга гея пофліртувати з її подругою. Ну і в результаті вони люто танцюють під Брітні Спірс. Як ви розумієте, в нього нічого не вийшло. Там ще й Вільям дзвонить на телефон Вільде. Ну кажу вам, він бляха маніпулятор ще той. І нагадує Нурі про побачення. Ну і дівчина все ж таки йде на нього. А той вже почав розповідати про дитинство і про ще якусь фігню. І дівчина така: стопе, мені нафіг не потрібна ця інформація. А потім ще якась фігня трапляється, і Вільям зйобує. А на ранок виявляється, що була якась бійка. І хлопці виходять такі люті з машини під музику. Знаєте, прикольчик у тому, що пішли слухи про те, що Вільям був з якоюсь дівчиною на побаченні, і ніхто не знає, що це була за дівчина. Але Нура, бляха, розуміє, що це була вона. І це так тупо виходить, що Вільде з дівчатами обговорює, з ким він міг бути на побаченні. І Нура така: хто ж це може бути? І знаєте що, Єва просто швиденько все зрозуміла. Ну, що Нура була на побаченні з Вільямом, бо до цього вона сказала, що в її сусіда по кімнаті день народження, хоча насправді в нього не було день народження. І так вийшло, що Єва приперлася до них додому. А Нури там не було, бо вона це просто вигадала для того, щоб піти на побачення з Вільямом. Ну і звісно, після цього побачення вони починають якимсь чином проводити більше часу разом. Ось, наприклад, Нура приїхала на вечірку до Вільяма, бо їй подзвонила Єва і сказала, що Вільде плакала в туалеті. Ну, плакала типу через Вільяма. Але прийшовши туди, вона не знайшла Вільде. А потім взагалі прийшла поліція, розігнала всіх людей. Єва з'їбалася кудись з речами Нури, і їй прийшлося залишитися на ніч у Вільяма. Ну і там починається різні розмови, Нура трошки приколюється з нього, грає на його гітарі. І після того, як Нурі подзвонив її сусід і сказав, що вона може повернутися додому, вона замість цього сказала Вільяму, що ні, вона не може повернутися додому і залишається в нього на ніч. Так, ну все ми зрозуміли, Нура. Угу. А Вільям потім прочитав повідомлення від сусіда Нури, так і дівчина спалилася. Ну і далі знову вечірки, п'яте, десяте, і Нура після слів про те, що їй не подобається Вільям, біжить через декілька секунд за ним і цілує його. До речі, це побачила Вільде. Ось такий прикольчик. А на ранок приїхав брат Вільяма. І щоб бути як адекватний чоловік, якось нагодувати дівчину чи просто дозволити їй побути вдома, той просто виганяє її і каже своєму братові, що він не зустрічається з Нурою. Потім він, звісно ж, вибачився перед Нурою через це, бо в його брата депресія і бла-бла-бла. Коротше, ну зрозуміли. І це спрацювало. Він пообіцяв познайомити її з ним, але потім сказав, що він поїхав назад в інше місто і познайомить їх вже влітку. А ще, до речі, Нура все ж таки розповіла правду Вільде про те, що вона зустрічається з Вільямом. Щоб ви розуміли, вона серії шість ходила і не могла ніяк розповісти нічого своїй подрузі. Ну і що ви думаєте, бляха, Нура прийшла додому до Вільяма, а там хопа і його брат. Він вже наговорив їй там всякої фігні про Вільяма, в яку в принципі можна повірити.
Тому що це типу Вільям. Бо так, він до їхніх стосунків спав з багатьма дівчатами і бляха, як можна не повірити в те, що з ним краще не будувати стосунки, і що він якийсь йобнутий. Але повірте, його брат набагато йобнутіше. Почнемо з того, що він налив алкоголь неповнолітній дівчині. І ще через те, що він наговорив різної фігні про Вільяма, Нура вирішила просто напитися. А на ранок вона прокидається з цим Ніколаєм. Ну, сподіваюся, ви розумієте всю картину, що насправді могло трапитися. Дівчина після цього впадає просто в депресію, бо вона не пам'ятає, що було вночі і як вона взагалі прокинулася з ним. Для доповнення всього піздеця цей чел скинув їй фото, де вона лежить абсолютно гола. Але знаєте, Вільям показав тут себе достойно. Навіть не знаючи реальної історії, хлопець все рівно намагався всіма силами підтримати дівчину. Навіть написав за неї якусь статтю. А потім Єва прочитала цю статтю за столом. Як ви розумієте, там були ну дуже круті речі написані. Ну а ви що думали, що Вільям може бути тільки дурнем, який кекситься зі всіма дівчатами школи? Звісно ж ні, це ж серіал. Після цієї статті Нура починає плакати, дівчата з Нурою йдуть у лікарню, ну і потім Нура приходить на зустріч з цим Ніколаєм. Він там жорстко пройобується, бо каже всю правду, а дівчина в той момент все записувала на диктофон. Ну і звісно ж подала на нього в поліцію. Про це потім дізнається Вільям, і такий лютий приходить і починає запитувати у дівчини, чи спала вона з його братом. А вона реально не знає. Але потім Нура зустрілася з дівчиною, яка була на тій ж тусовці, ну, де була Нура з Ніколаєм, і розповіла, що в Нури з Ніколаєм нічого не було. Після цього Нура змогла знову жити спокійно. Ну майже. Бо Вільям вже зібрався їхати в Лондон, почав казати, що він не кохає Нуру і все таке. Але буквально через п'ять хвилин після їхньої розмови він приїжджає знову до Нури і все, типу, вони сходяться. Але наскільки я пам'ятаю, там потім в наступних сезонах у них буде все не дуже добре. Бо він все ж таки поїде до Лондона, але дійсно в моїй голові ніяк не може вкластися, що вони всі не такі й дорослі. Типу, дівчата, вони взагалі всі наче неповнолітні. Це як, бляха, я думала, вони всі вже там вчаться в універі, а виявилося, що всі вони ходять в школу. Особисто я вважаю, що цей серіал досить непоганий, і якщо прям казати про всі сезони разом взяті, то це реально нормальний серіал. Тому що, по-перше, тут немає якоїсь такої романтизації стосунків. І тут нормально, якщо люди зустрічалися, а потім розійшлися. Типу, таке трапляється, і це окей. І потім вони не сходяться, бо таке життя, таке буває. Так, тут є кліше моменти. Так, але саме цей сезон – це один кліше-момент. Я впевнена, що досить багатьом саме цей сезон сподобався через головну героїню, бо в наш час Нура була досить іконічною. Хто дивився цей серіал, ви повинні пам'ятати, наскільки стиль Нури став популярним. Дуже багато дівчат намагалися якось повторити її образи, фарбували губи в червоний. Це все тільки доказує, що цей серіал настільки сподобався людям, що вони навіть хотіли бути схожими на персонажку з нього. В В першому сезоні Нуру нам намагалися постійно показати як таку собі розумну дівчину, яку не цікавлять ні стосунки, ні кекс, ні алкоголь. І в другому сезоні нам нарешті відкрили цю персонажку, як насправді досить чутливу. Можна сказати, що такий її образ правильної дівчинки ламається, бо як мінімум у неї з'являється хлопець, який зовсім перечить якимсь її стандартам. Так, це досить базовано, але Нура хоча б сама по собі цікава персонажка. А ось Вільям – це дійсно звичайний bad boy, якого ми всі звикли бачити на екранах. Такий собі поганий хлопчик, який став таким через погане ставлення батьків до нього. Але глибоко в душі він дуже чутливий та чуйний щодо їхніх стосунків. Як на мене, то це все виглядає ну дуже хитким. Почуття, наче це все досить швидко може завершитися. Мені здається, це нам і показували протягом другого сезону. Вважаю, що весь цей серіал досить актуальний і дякую, що вони завершили його на четвертому сезоні і не перетворили його на якийсь цирк. Але якщо вам не вистачає цих сезонів, то ви можете подивитися рімейки. Їх там дофіга і більше. Типу, я навіть досі передивляюся рімейк від Франції, а саме третій сезон. Якщо ви ще не дивилися цей шедевр, то рекомендую. Ну а на цьому все. Пишіть коментарі щодо серіалу та огляду у цілому. Підписуйтеся на мій канал, клацайте вподобайку. Якщо ви хочете підтримати мій контент, то можете задонатити мені гривню за посиланням під відео. Дякую за перегляд. Всіх люблю.